Виконуємо номер 291 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Використовуючи лінійку з поділками та транспортир, побудуйте кут АБЦ, у якого кут А 60 градусів, АБ 3 см, АС 7 см. Приступаємо до виконання. Я провела промінь А. Зараз від точки А відкладаю довжину сторони АС 7 см. І ставлю точку С. А тепер за допомогою транспортира побудую кут А, градусна міра якого 60 градусів. Прикладаю транспортир так, щоб його центр співпав з точкою А, а промінь АС пройшов через позначку 0 на шкалі. І по цій же шкалі 60 градусів відкладаю. Поставила крапочку, з'єдную дану точку із точкою А. І тепер відкладаю на стороні кута довжину відрізка АБ 3 см. Це буде точка Б, і з'єдную отримані точки Б і С. Я побудувала трикутник АБЦ, у якого кут А дорівнює 60 градусів, АБ дорівнює 3 см і АС дорівнює 7 сантиметрів. Номер 291 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.